Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про мотоцикл 23-го року Kovi Advance 300. На каналі вже є огляд на його меншого брата Kovi Advance 250. Але тут ми бачимо той самий мотоцикл, але який вже має потужніший двигун. В першу чергу давайте розглянемо його двигун, оскільки він уже має нечисту кубатуру 279 кубічних сантиметрів та 28 кінських сил, тобто прибавка в потужності вже є. Мотоцикл має тих самих 4 клапани, чим і пояснюється така потужність для нечистої трьохсотки. Якісну систему живлення двигуна, карбюратор фірми Нібі. За нього, по правді сказати, я нічого не чув, але кажуть, що це якісна фірма. Якщо ви знаєте якусь корисну інформацію за цей карбюратор, то буду радий бачити вас в коментарях. Двигун має повітряне охолодження, без додаткових систем. Як пише виробник, що цього вдосталь і вистачає для того, щоб двигун не перегрівався. Ребра в нього, як і в 250-ки, широкі та мають гарні канали. Тобто це внушає довіру, що двигун гарно продувається і з перегрівом проблем не буде. Хочу сказати своє враження, що візуально двигун більший, ніж у 250-ки. Це яскраво кидається в очі. Також двигун має п'ятиступінчату коробку передач та максималку у 110 км за годину. Як на мене, цього достатньо. Я їздив на 250-ки і можу вам відверто сказати, що тут шоста передача не потрібна. Самі передачі побудовані таким чином, що мотоцикла буде виражатися гарна та добротна тяга і динаміка відповідна. Давайте плавно перейдемо до підвіски, оскільки підвіска – це візитка цього мотоцикла, бо м'якшої та плавної підвіски я не бачив ні в одному крос або ендуро мотоциклі, які тестив або знімав огляди. Я часто це й згадую, що саме як пушинка, оскільки хід підвіски досить плавний і вона досить м'якенька. Що задня підвіска, що передня має регулювання на стиснення та регулювання на відбій. Якщо з передньою все зрозуміло, є регулювачні болти, то ззаді ви можете бачити такий газовий балон. Також давайте проговоримо за колеса. Нічого нового, але все-таки є що сказати, що це все-таки та сама якісна збірка. Ширина самих шин, передні 80, якщо не помиляюсь, задні 120. І сама резина має м'який протектор, але в міру й грубий. Звичайно, що це крос, і такий мотоцикл спрямований для того, щоб їздити по бездору. Але власники, пишіть свою позицію в коментарях, самому цікаво почитати, хто періодично на цьому мотоциклі виїжджає на асфальт і чи швидко стерлася ваша резина. Гальмівна система залишилась незмінною, і цієї системи на 250-ки мені писали, що з головою вистачає, щоб загальмувати ефективно та зупинити мотоцикл вчасно. Так само хочу сказати про посадку, оскільки мотоцикл підійде не для кожного. Маючи 181 см зросту, сідати на цей мотоцикл мені в принципі зручно, але злізти вже швидко не виходить. Тому хочу зауважити, якщо ви розглядаєте цей мотоцикл, то якщо ваш зріст 1,80 м і нижче, буде дискомфорт, щоб залізти на нього і злізти також. Якщо розглядати приборну панель, ми можемо бачити доступні оберти аж 9000. То хочу нагадати, що чотирьохклапанні двигуни можна крутити більше, чим двохклапані. Тому і обертів стає більше, бо підписники пишуть в коментарях або глядачі мого каналу. Пишуть такі коментарі, типу що не буду крутити більше 6000 такий двигун, того що більше не потрібно. То хочу зауважити, що можна, оскільки ці оберти на те й розраховані. Наповнення чотирьохклапаних двигунів краще і продув також кращий, того двигун не буде перегріватись так, як двоклапаний. Також можете бачити, що курки загинаються, тобто якщо ви десь прикладете мотоцикл, то ви не поламаєте їх.
Виробник потурбувався про те, щоб курки ви не поламали собі. Отака цікава система. На KPX, наскільки я пам'ятаю, такого нема. Там якщо впадете, то все.
Але тут стоїть такий по-своєму вітрозахист. Якщо за бажанням його знімете, то знатимете, що курки тут згинаються і мають фіксацію. Що можна сказати ще про цей мотоцикл? В принципі, давайте поговоримо за збірку, оскільки я подивився на його якість пластику, на збитість пластику, на люфти, то хочу сказати, що люфтів в цьому мотоциклі немає. Пластик збитий, як би це парадоксально не звучало, але Kovi Advance 300 має таку збитість, як і Minsk 250.
Тільки пальці мої тріщать. Це не прикол ніякий. Ого. Ого. Не прикол і не реклама, навіть так скажу. Він реально збитий, звуків немає.
В них пластик в обох цих мотоциклах безшумний і немає ніяких звуків, тобто зроблений якісно та якісно скручений. Також хочу звернути вашу увагу на зірки цього мотоцикла, оскільки задня зірка має великий діаметр, який непривичний мені бачити. Тут стоїть зірка на 46 зубів, а передня зірка на 13. Тобто все зроблено так, щоб виражалася гарна тяга. Мотоцикл має 520 цепку, що додає тільки надійності, якщо будете навалювати. Також в очі кидається збільшений діаметр вихлопної труби. Подивіться просто на цей розмір. Ми обов'язково заведемо цей мотоцикл. Мені самому цікаво почути заново цей вихлоп, оскільки Kovi Advance 250 запам'ятався мені як ричащий та мощний, який має сильний вихлоп. Обов'язково ще заведемо цей мотоцикл. Можливо, мужики, я не все сказав за цей мотоцикл, але пишіть свої думки в коментарях, буду радий відповісти вам на ваші питання. Підписуйтесь на канал, коментуйте. На зв'язку.
Лупи нормально, трактор. Чуєте звук? Апарат.
На холостих працює чітко, без всяких проблем. Гучний вихлоп, так що мотоцикл буде дуже гарно чуть на дорозі, дуже гарно. Особливо, коли відкручувати ручку газу.